Усім привіт, з вами Сколот, і це продовження проходження Little Nightmares. І ось тут є мило. Кайф. Беремо його з собою, ідемо далі. Продовжуємо жахатися, тому що тут дійсно бувають стрьомні моторошні моменти. О, грибочок, іди сюди, почекай, тут іще якісь двері, хотів перевірити їх, може вони відчиняться. Ні, не відчиняться. Ні. Ось, в мене так зараз виходить, що я записую от один день, у мене це запис, потім це все сейвиться, і другий день це монтажка, і я виставляю відео. Не получається в мене записувати кожного дня. Не виходить, немає часу. Тому що дуже багато справ, які потрібно робити. Що це за бліки? Проблема з тінями. Зрозумів. Хто це спить тут? Це повар спить? Чи це... А, це... А, почекайте, їх двоє. Бо тут два туалета, дві кроваті. Це брати, і там ключик зверху. Так, ну добре, полізли. Да, у вас темно, у мене... Куди він пішов? Ось навіть картина. Капець стрімота. Так, добре, а що... Ага, я зрозумів, потрібно... Ні-ні-ні. Ага. Тихо. Постав. Не кидайся. Нормально. Так, я заліз на ліжко і... І що? А як це? А як сюди запригнути? А я не можу дістати цього. Так, будемо зараз тоді вирішувати, що робити, тому що я не можу дістати сюди, напевно... Почекай, ну, сюди... Ага.
А, ось як потрібно було. Я думав, потрібно було на цей вимикач пригнути, розкачатися, допригнути. Коротше, оце все зразу і відразу. А, бачите, вияснилося, що зовсім простіше все. Так, добре, отримали ключ. А навіщо він нам? Для чого? Я не пам'ятаю. Тут просто ось якісь ще двері є. І типу... Може, його потрібно просто з собою взяти. А, там якісь були двері, да-да-да. Щось було. Так, добре. Угу. Ось тут у нас повар ходить. Чуєш ти? Він зараз мене знайде, потрібно було ховатися під полицю. Я що, на магніті? Чому я притягуюсь до його руки? Я розумію, що це не пророблена анімація, але ж це, блін, тупо виглядає. Де мій ключ? Чи можу я, в принципі, цю банку якось розбити? Чи ні? Знаєш що? А ну, цікаво, він зверне увагу на цю фігню чи ні? Та не видно ж там. Ні, він не звертає увагу і навіть на ключ не звертає увагу. Ну, потрібно було перевірити.
Все, поки ми їхали, я трішки його захавав. Відправляємося назад. Подивилися, до речі, серіал під назвою «Юнацтво». Там 4 серії, там все знято з одного дубля. Дуже круто, коли камера постійно слідує за головними героями. Прям дуже-дуже круто. Мені сподобалось. Це як в тому фільмі 1917. Хто пам'ятає? Тихо, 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 сюди потрібно. Так. Ні-ні-ні-ні-ні. Немає тут нікого. Тут просто так стрьомно вібрує. <laughs> Да. Да. Геймпад. Та іди звідси. Тихо. Тихо, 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 тихо. Я встигну чи ні? Та підіймайся! Пішли. Пішли звідси. Подалі. Так, посежу поки що тут. А ще подивилися серіал «Етернавт». Це про те, як випав сніг і від нього почали люди вмирати. Мені сподобалось. Але такий, його потрібно уважно дивитися. Тоді кайфанете. Так, тут заблоковано. Це вже добре. Це вже. Ми можемо сісти в той ліфт. Не кажіть мені, що ми зараз щось будемо робити.
Це ж з якого м'яса ми це робимо? Так, добре, а якщо сюди? Куди ми відправимось? Морозильна камера. Тут-тут-ту. Тут зачинено. Якщо сюди потрапити. Досягнення. Не знаю, для чого я це роблю, що це дає. Так, ну все, тут більше нема що робити. Тобто, в цілому, нам потрібно просто повертатися. Да? Да. Чисто якесь місцина для сейва, але всі прекрасно знають, як тут працюють сейви, тому. Чекай, я хочу взяти сосиску. А чого вона не їсть її? Головне оцих. Я тебе бачу. Угу. Вирішив сховатися. Ні-ні-ні. А. Так, почекай. Ну ми ж, напевно, не зможемо закинути його туди. Ну да, він не закинеться. Я просто хочу його в м'ясорубку, але. А якщо сосиску? Так, все. Тоді йдемо. Та прибери! Ти що ти? <laughs> Та відпусти. Боже мій, пригни. Чому вона не може запригнути? Розбіжись. Все, є. Ну, поїхали нагору, подивимося, що ми можемо скинути туди. В принципі, напевно, ось якийсь шматок м'яса лежить. Але ми не можемо його взяти. Я кажу ми, взагалі правильніше казати я, але ми, тому що, ну, я зараз з вами граю, тому я так і кажу.
О. Чи буде цього достатньо? Там щось Ні, та не. Та не. Здається. Нічого там не шевелиться. Ну тоді оцю штуку також потрібно кинути. Да-да-да. Тягни! Тільки не вбий. Не пихає? Все. Так, ну я думаю, цього достатньо. Поки що. Поїхали, подивимось. Да, у мене починається сесія з наступного тижня вже, і там взагалі в мене не буде часу, в принципі. Так, ну я думаю, цього досить. Є. Розхитуємось. Прыжок. Супер. І все. Вентиляція знову. Я вентиляційний воїн. Я прийшов сюди, щоб помститися. Я самурай. Це ж не просто так зробили. Навіщо? Це ж від когось ховатися. Чи це, в принципі, А, я зрозумів, зараз хтось приїде. Да? Ой-ой-ой-ой. Тікай! Тікай! Що ти робиш? Сир. Сир, це смачно.
Хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе. Зараз він приїде за нами. Давай, відкривай! Він їде. Пригни, пригни, пригни. Залізь. Все. Ми в безпеці. Напевно. А тут нема куди йти, тут просто сховались тут. І пішов собі. Добре. То мені потрібно, напевно, якось ось так іти. Я бачу ключ. Бачу, звідки потрібно залізати. Жесть. Так, а там що? Там... Туди можна потрапити. Я пропоную збігати туди. Подивитися, що тут у нас. А, його тут можна відволікти, я так зрозумів. Ага. Біжи! Біжи! Давай, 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 давай. Все, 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 все. Так, ну я, напевно, не встигну. Чи встигну? Відкривай. Давай, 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 він їде. А! Так, я тут буду сидіти. Він же не йде сюди? Він там ходить. Так, і що, які двері? Може, ти поїдеш? Може, його можна якось... Не харкайся там. Може, його... Блін, мене це лякає. Я не знаю, що робити. Тут закрито.
Та ти встань, боже мій. Хух, ну, по суті, я тут в безпеці, наче. Ось вантус є. Да, тут же ж нікого немає. Тут є ось ця фігурка. Ну, я, напевно, не всі розбив. І що далі робити? Я не бачу поки що. Все, зрозумів. По цим штукам можна лазити. А що далі, якщо пройти? Хтось посуд миє. А це, напевно, один із братів. Ну, я так розумію, їх двоє. Чи їх більше, вообще, в принципі? Так, тут решітка. Окей. Тобто можна... Ні, тут решітка. А, і тут. Чи ні? Ні, тут я можу вилізти. Щоб ще роздивитися, куди рухатися. Тихо. Немає тут нікого. Тут якийсь он рычажок, чи що це таке? Якщо я зроблю... А! Лізь, лізь, лізь! Ну!
<laughs> Це стрьомно було. Так, хай йде. Хай йде. Ага, ось воно якось так їде. Тобто, по ідеї, нам десь потрібно залізти нагору. А не там, де він миє посуд. Тримаюсь. Головне не відпускати. Тому що я впаду. А, ти не можеш дістати. А, ти можеш дістати. Це потрібно впасти було. Йо-моє! <laughs> А! А! Зараз швидко. Просто. Мега швидко. Мега. Біжи! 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 Давай, давай! А! Куда ти? <laughs> Вона впала, вона пригнула просто кудись. Блін, це важко зробити. Це важко зробити. Тому що в такі моменти ти стресуєш і, ну, в принципі, намагаєшся якось. Ну, куди вона пригає? Боже мій! Я просто, ну, я туди не допригну, а вони встигають добігти. Добре, добре, зараз все буде нормально. Можливо, не з цього разу, але, в принципі, вона не хоче залазити, молодець. Ну, ось про що я кажу, що тут, блін, незручно зробили управління, капець яке. Може, звісно, можна якось... Ні, він же ж лізе руками під стіл. Ну давай, давай! Та не повзи, а біжи.
У-у-у. Це було. <laughs> Це стрьомно, стрьомно, да. Так. Обережно. Давай, заповзай туди. Кухня пройдена. Да. Далі чергова нова локація. Якщо я сюди піду, то що я тут знайду? Я тебе можу з'їсти. Так, друзі, давайте на цьому завершувати. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайчики і до нової зустрічі.